Їздили, ходили, хотіли зайти в оцей ось вулик, це українська кухня. Ми туди йшли, там вареники, пельмені, млинці. Їдемо обратно, воно все закрито, все. А ми вже,
Є, а до діла нема нічого.
да. А ми вже з Маркусиком домовилися, що будемо їсти вареники. Ну, прийшли сюди, там реклама, що є вареники, а їх нема. То я взяла, Санька якийсь суп взяв, картоплю, котлету, я взяла макарони азійські, крильця, і капуста, і все. Вітя теж нічого не знайшов. Ну, Маркусик сказав, що добре, я йому давала, то добре. Приємного. О, бачите. Де б ми ще побували в такому столовці? Вогу наш Маркусик трішечки поїв бульйонну. Ну, як ото там будете, оце вулик, да. А отам нижче, ну, не, ну таке.
Ні про що.
Ні про що, да. Капуста, салат. 100 грамів 75 гривень. Так що це виходить, кілограм 700, 750 гривень капусти салата стоїть, Віть? Твою налево, вообще жах. А ти купив 200 грамів отой лапши.
Удон з овочами і свининою.
270, да?
270 гривень, так. Ми зараз наловимо форелі, так ми нажаримо вдома.
Капуста, капуста дороже, <laughs> чим ця, чим курка.
Зараз нафігачимо форелі. На мангалі забабахаємо.
А може проще приїхати і сказати, дайте нам, пожалуйста, рибу, да ми поїдемо.
А я не хочу, я хочу іменно спіймати.
Ну давай, я не проти.
Докорив? Да, ходіть.
Дивися, Марчику, бачиш парковку? Дивись, де ми їхали. А вот, як.